Він не бачить навіть сотої частини того, що розрізняє око здорової людини. Якого б розміру не були літери на аркушах цієї книги, Петро Озачук не зможе їх прочитати. І такий зір у чоловіка ще з дитинства. Альтернативою друкованим виданням для нього вже давно стала аудіоінформація. Тепер Петро може знайти на іншими людьми тексти і на сайті обласної бібліотеки. У березні вона виграла гранту у розмірі 5 тисяч гривень від обласної влади на створення аудіопідкастів для слабозорих людей. Для людей з вадами зору, тобто незрячих і слабозорих, це. Така досить хороша справа, тому що на цих підкастах є різні цікаві такі рубрики. І про здоров'я, і аудіокниги розпочати, записувати. Основною проблемою слабозорих людей пан Петро називає так звані капчі. Це зображення з цифрами, які необхідно набрати на клавіатурі, аби отримати доступ до звукового файлу. На сайті бібліотеки вони відсутні. Тож користувач може запросто увімкнути потрібний аудіофайл. У бібліотеці розповідають, всі тексти на волонтерських засадах начитують п'ятеро їхніх працівників. Записується та опрацьовується звук на професійній студії, яка належить ініціатору проєкту Івану Ніколаєву. Бібліотекарі постійно відслідковують, на які записи найбільше звертають увагу слухачі. За місяць було виставлено близько 30 таких аудіопідкастів на сайті, і вони користуються досить великою популярністю, тому що за місяць уже заходжень на цей розділ аудіопідкасти було близько 700 відвідувачів віртуально. Вже зараз на сайті лібер.рвекрапкаюе можна ознайомитися з оглядом свіжих надходжень аудіокниг та цікавими фактами життя відомих особистостей у людей з поганим зором зазвичай гострий слух, тож їх цікавить музика, пояснює Анжела Хамдюк з відділу мистецтв. Вона готує інформацію про відомих композиторів. Стараємося, щоб все було чітко і так враховувати, що це слабозорі люди, такі ну щоб не було таких нюансів, що вони от, не бачать там якісь кольори чи щось таке. Вони цього не бачать, і тому ми стараємось такі речі не обговорювати. Планується, що надалі слабозорі зможуть почути корисні поради, пов'язані зі здоров'ям та підбадьорюючі розповіді людей з обмеженими можливостями. А удіо з'являтиметься на сайті бібліотеки протягом року. Саме на цей період має вистачити отриманих коштів. Однак бібліотекарі на цьому зупинятися. Не планують, і наступної весни шукатимуть нових партнерів. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Мельничук. Інформаційна програма день